Вітаю на каналі Корисних порад! В цьому відео ви знайдете 4 методи відділення жовтків від білків. Всі вони доволі прості. Отже, почнемо! Для першого способу я беру яйце та розбиваю його посередині. Тепер необхідно почати переливати жовток з однієї частини шкаралупи в іншу. При цьому намагатися зливати білок у ємність. Для другого способу мені знадобиться склянка та столова ложка. Яйце необхідно вбити в стакан та обережно дістати жовток ложкою. Необхідно діяти обережно, щоб його не розчавити. Третій спосіб схожий з попереднім, але яйце вбиваємо в тарілку. А потім за допомогою 2 столових ложок відділяємо жовток від білка. До речі, буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал лайком та підпискою. А ще переходьте на мій телеграм-канал, там ви знайдете ще більше корисних порад на всі випадки життя. Посилання я залишу в описі. Четвертий спосіб один з самих цікавих. Для нього мені знадобиться пластикова пляшка. Спочатку необхідно розбити яйце у тарілку, а потім, натиснувши на пляшку та відпустивши, засмоктати жовток усередину. Потім знов натиснути, щоб жовток видавився у ємність. Для п'ятого способу мені знадобиться шумовка. Спочатку яйце необхідно розбити у ємність, а потім влити його у шумовку. Також для відділення жовтка від білка підійде ополоник для спагетті. Пишіть у коментарях, який спосіб сподобався вам більше. Дякую за перегляд та до побачення!